Три цікаві новини від Тараса Березовця. Найцікавіша, звісно, перша. Раптом з'явилася інформація, що адміністрація Байдена завершує підготовку планів щодо відправлення системи протиракетної оборони «Patriot» в Україну. Це їхня передова система протиповітряної протиракетної оборони. Кажуть, що про це може бути оголошено вже цього тижня, за словами двох офіційних осіб США та високопоставленого представника адміністрації. План Пентагону ще має бути схвалений міністром оборони Ллойдом Остіном, перш ніж його буде відправлено на підпис президенту Джо Байдену. Троє офіційних осіб повідомили Сі Ен Ен, що очікується схвалення. Кажуть, що після того, як плани будуть узгоджені, Patriot буде доставлено в найкоротші терміни, а українці будуть навчені їх використанню на базі армії США у Графенвері, це в Німеччині. Про це повідомили офіційні особи. Що ж, ну, ми навіть коментувати нічого не будемо, аби не злякати удачу. Постукаємо по дереву і читаємо наступну новину. Тим часом старий хрін з Кремля ніяк не може наважитися на виступ перед росіянами в кінці року. А це у них, між іншим, така традиція. В кінці року Путін має всіх послати, тому що виступає з посланням. І тоді вони щасливі п'ють за Новий год. Ну, Діда Мороза і оце от все. Так от, британська розвідка передбачає, що прес-конференцію Путіна можуть скасувати через побоювання щодо антивоєнних настроїв. Наразі дати тої прес-конференції ніхто не називає. У новому зведенні британської розвідки повідомляється, що прес-конференція стала важливою частиною путінського календаря громадських заходів і часто використовувалася як можливість продемонструвати нібито чесність президента Росії. Але цього року, вперше за десять років, важливий для Кремля захід скасовується. Автори звіту додають, що кремлівські чиновники, напевно, вкрай болісно ставляться до можливості того, що будь-який захід, на якому буде присутній Путін, може бути використаний для, цитую, несанкціонованого обговорення спеціальної воєнної операції. Кінець цитати. Несанкціоноване обговорення. М? Як вам таке, панове? Ну і третя новина, вже трохи анекдотична, але це правда. Російським мобікам, тобто цим частично мобілізованим, почали видавати бронежилети Ж З Л сімдесят чотири. Що ж це таке за штуковина? Процитуємо їхній опис. Бронежилет розроблений в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. У бронежилеті використана так звана схема луски для розміщення бронеелементів. У жилеті Ж З Л сімдесят чотири бронеелементи діаметром п'ятдесят міліметрів, товщиною два міліметри. Для бронеелементів застосований алюмінієвий сплав А Б Т сто один. Розташовуються у два шари, причому оці лусочки в шарах орієнтовані в різні боки для виключення підниру зброї при ударах.
Цим забезпечується висока надійність захисту від будь-якої холодної зброї. От. Складність конструкції Ж З Л сімдесят чотири пов'язана з надзвичайно завищеними під час проєктування вимогами до захисту від холодної зброї та необхідної площі захисту. Бронежилет закриває життєво важливі органи і гарантовано захищає корпус від ударів ножем, заточками, шилом, спицею, від чого не завжди захищають кевлярові бронежилети першого-другого класу захисту без твердих бронеелементів. Також він послаблює удари камінням, сокирою, ломом, іншою зброєю ударно-дробової дії за рахунок жорсткості всієї конструкції та її частин. Кінець цитати. Ну ви зрозуміли. По-перше, значить, мобілізовані явно готуються йти в рукопашну зі штиками. По-друге, тепер вже їх каміннями чи ломом не дуже то й налякаєш. У них Ж З Л сімдесят чотири. І навіть сокирою. Про Хаймарси не сказано нічого. Ну, то таке. Слава Україні, слава Зе Ес У, переможемо, незважаючи на такі передові росіянські бронежилети.